Доброго ранку, друзі. Е, англійську трішки повчили. Е, знаєш, інколи варто трішки поїли, трішки поспілкувалися, настрій підняли.
Трішки поїли. Да?
Е, зараз дуже добре піднімає настрій не тільки вивчення чогось, так, не тільки щось таке яскраве, але і, звичайно, що і їжа. Е, я скажу так, коли я закінчую прийом їжі маленькою мандаринкою, мені стає веселіше. І, і ще веселіше від того, що я розумію, що це корисно, напевно, що ну, там вітамін С чи, чи щось такого.
У мене зараз останній тиждень, я не знаю, напевно, починаючи з, прошу вибачення, з четверга, немає дні, дня, коли би я не їв мандарини. Кожен день мандарини, мандарини, мандарини.
У мене так, апельсин, мандарин, апельсин, мандарин. І, і, і взагалі хочеться, знаєш, так лягти в ліжко і, і з мандарином разом.
Так, так. Так, наскільки все це корисно, правильно, неправильно? Можливо, в нас буде авітаміноз, якийсь там висипка через те, що ми багато їмо.
І, може, гіп, не знаю, там, а вітамін С це ж таке слово.
Так. Про це все нам зараз розкаже прекрасний гість, який з нами на зв'язку, Антон Яловик, нутриціолог, тренер, з нами він вже на зв'язку. Антоне, доброго-доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ваше нічого?
Прекрасно.
Прекрасно. Ми раді чути. Як завершення цього року? Чи, ну, чи все вдалося, можливо, встигнути з того, що ти десь планував?
Ну, на, насправді не віриться, що буквально за декілька днів вже буде новий рік.
Правда?
Угу.
От, ну, в принципі, майже все встиг, але є нові плани вже на новий рік.
Це дуже добре, це дуже добре, тому що віримо, буде і перемога, і зможемо всі наші плани реалізувати. А, хочеться поговорити про цитрусові. Е, власне, як нам з цим бути, власне, взимку, які є там, ну, ці групи фруктів, що їсти, що не їсти, чи є якісь заборони. Цитрусові, в чому взагалі їхня користь? От найперше, в чому їхня користь?
Ну, по-перше, вони дуже смачні. Я, я більше переконаний, що майже всі їх люблять. І в нас є така асоціація, що мандарини – це Новий рік. Да? Мандарини – це свято, чи там апельсини. От, а користь в них дуже велика. Я перед цим дуже багато там інформації ще перечитав, навіть е, дізнався дуже багато нового, але е, найкорисніше тим, що містить так само той самий вітамін С, хоч там небагато, сорок-шістдесят міліграм, да, але це є добова норма.
Угу.
Звичайно, коли ви займаєтеся спортом, то е, цього буде недостатньо, треба з'їдати побільше мандаринів, апельсинів, тобто треба з'їдати більше, як там п'ять штук е, на день, якщо ми говоримо про апельсин.
Та це не проблема.
От. Ну, як би не проблема, для декого є проблема. Зараз ми якраз це поговоримо.
Ага.
Також дуже багато містять вони цитратів, які допомагають запобігати утворенням певних видів каменів у нирках.
Угу.
Так? Також містять флавоноїди, які допомагають антиоксидантам виводити різні е, негативні речовини, та, так само радіонукліди ті самі.
Угу.
От, і та, містить, мають дуже цитрусові багато клітковини, да, тобто там грейпфрут, наприклад, має два і п'ять грам клітковини, а нам треба двадцять п'ять грам клітковини, тобто десять е, апельсинів допомагають нам отримати денну норму клітковини. Але ж ми також знаємо, що там є і протипоказання. Та? Найосновнішими протипоказаннями є проблеми е, з зубами, насправді, тому що кислоти роз'їдають емаль, так?
Мгм.
І е, найбільше протипоказання – це хвороби шлунково-кишкового тракту, та? Це гастрити, виразки, проблеми з підшлунковою і так далі. От. Хоча, хоча е, так само апельсини там, чи мандарини, грейпфрути, дуже, особливо грейпфрути, та, дуже е, корисні, коли в людей є підвищений рівень поганого холестерину. Та? От, але, але коли людина, наприклад, вживає спеціальні медичні препарати, е, щоб вивести шкідливий холестерин, то навпаки грейпфрут протипоказаний, тому що він буде знижувати ефективність цих препаратів.
Хм.
Мгм.
Ось так.
Дуже цікаво. Ем, можливо, можна якось поділити, е, цитрусові на більш корисні та менш корисні. Чи все-таки вони всі однакові? Бо ми бачимо, що, е, мандарини, апельсини, навіть зараз такі великі помело так, е, продаються, е, лимони.
Я можу, я, можливо, сказав би не так корисні чи не корисні, я думаю, всі вони мають вітаміни.
Бі-, більш корисні, менш, так.
А от, да, де, де більше вітамінів знаходиться, от, можливо, які нам так необхідні?
Я б їх, напевно, порівняв, що всі майже однакові.
Мгм.
Угу.
Це чесно, вони, хай хтось вибирає собі до, до смаку, да, там так само, ну, просто лимон ми не можемо з'їсти, там, не знаю, п'ять штук, розумієте, а мандаринів запросто.
Сто відсотків.
Да, там грейпфрут, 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 він, наприклад, є більше такий, е, має специфічний смак, да, хоча мені він дуже подобається. Я б виділив би, напевно, його один з найкорисніших, і помело так само би сюди е, так, так само примістив, тому що вони, як на мене, найкорисніші.
Мгм.
Да? Хоча я люблю дуже мандарини, люблю дуже апельсини, і знаєте, якщо їх збалансовано споживати, то це буде найкраще, щоб не виділяти там, о, їм тільки мандарини, а їсти і мандарини, і грейпфрут, і е, помело, і лимон.
Мгм. А як, до речі, е, краще їх вживати? Е, не знаю, на голодний шлунок, е, там, чи, можливо, після їжі.
На голодний шлунок, на сніданок чи на вечерю акцент.
Е, так, в-, знаєте, є такі теж, багато людей хвилюються, що от ввечері не можна їсти фрукти.
Мгм.
Е, що ви скажете стосовно цього?
Ну, взагалі дуже класно їх їсти все ж. Ну, тут є дві думки. Перше – це їсти до основного прийому їжі, і інша думка – це їсти після прийому їжі. Та, ну, найкраще їсти після прийому їжі тим, в кого є підвищена кислотність шлунку, е, в тих, в кого є якісь е, невеличкі проблеми з шлунково-кишковим трактом. От, а в тих, в кого, наприклад, під, е, понижена кислотність, вони можуть їсти навіть е, між прийомами їжі, і в них буде ще покращуватися апетит. От, тому тут все індивідуально.
А як стосовно того, що е, багато дієтологів кажуть, що не можна їсти фрукти ввечері? Ось що ви скажете?
Ну, це говорить за того, щоб, наприклад, покращувати процеси схуднення. Але якщо ми будемо дотримуватися добової норми кількості вуглеводів, то це не страшно, ми можемо на вечір з'їсти е, той самий апельсин, мандарин, нічого нам погано не станеться.
Угу. Угу.
А яку максимальну кількість можна споживати, власне, фруктів цитрусових? Тому що от ми знаємо, так, купляємо якогось одного виду, так, і просто робимо акцент, там, пів'ящика цих мандаринів, там, чи це будуть яблука, там, ну, чи ще щось, до прикладу, якщо ми говоримо про фрукти.
Угу.
Чи все-таки, можливо, декілька видів, але там по, по половинці. От, чи є тут якісь норми, адже ми кажемо, це такий, як то кажуть, вибачте на слові, безобідний от, е, плід.
Ну, я скажу, що інколи е, можна сісти, дивитися якийсь фільм і тих мандарин з'їсти, не знаю, ну сім штук за раз точно. Чи це нормально?
Та навіть без фі... ще до фільму можна з'їсти сім штук. <laughs>
Може.
Так, взагалі, от про норми.
То тут, тут саме головне дивитися, чи не викликає у вас алергії.
Мгм.
Угу.
Да? Тому що це алергенний продукт, який треба їсти, ну, обережно. От, тому я би, ну, взагалі рекомендується там їсти одну-дві порції, це всього-навсього там два, наприклад, апельсина в день, або плюс-мінус там чотири-п'ять мандаринів. Тобто це вважається добовою нормою, яка не зашкодить. А далі треба дивитися по своєму організму, тому що якщо ми з'їмо, звичайно, відро тих мандаринів, то це не буде нам ніякої користі. От, тому я закликаю до того, щоб їсти цей, ці фрукти обмежено.
Мгм. Мгм. От, власне, ви сказали про те, що можна і їсти між прийомами їжі, е, просто, так, мандарини там, чи апельсини. Е, чи це впливає якось на здоров'я в поганому сенсі, е, в плані того, що там, можливо, стрибки цукру в крові, чи в- на це не слід зважати?
Ну, насправді цитрусові мають низький глікемічний індекс, тобто це показник насичення е, цукром крові після споживання їжі.
Мгм.
От, то тут нічого страшного немає.
Мгм.
Тобто тут найкраще це, звичайно, грейпфрут, він найменше має кількість фруктози.
Мгм.
От, а з цим не слід переживати. Тобто, звичайно, якщо в людини є проблеми з цукровим діабетом, то обов'язково треба консультація з лікарем, хай він вже е, дивиться, тому що все дуже індивідуально, а так в основному немає проблем.
Мгм.
А скажіть, будь ласка, Антон, а як бути з тим, коли хтось каже, от, а я перейшов на соки, от, е, чи заміняють е, соки з натуральних фруктів е, взагалі саме споживання фруктів? І в чому, так, і в чому є різниця?
Ну, саме, власне, цитрусових, так.
Ну, насправді з соку ми можемо е, спожити більшу кількість вітамінів, якби, да? Тому що м, для того, щоб зробити один там літр соку, треба, не знаю, кілограмів, напевно, чотири, наприклад, мандаринів там, чи апельсинів. От, хоча, по-перше, момент, натуральний сік, ну, я поки ніде не можу знайти, щоб дійсно натуральний сік, який я можу купити, там, наприклад, в магазині. Якщо ми говоримо про фреші, тут є великий мінус, тому що організм наш не привик споживати, ну, взагалі він не налаштований споживати таку кількість е, фруктів. Да? Тобто, якщо ми говоримо про фреш за, за один прийом там, чи за одну хвилину, да? От, і м, також, е, ну, якщо фреші ми говоримо, якщо ми перемолюємо це все з е, клітковиною, да, що ми просто закинули там мандарини в, в блендер, перемололи, це ще досить, ну, непогано. Хоча я б рекомендував би просто їсти фрукти, тому що е, буде поступове насичення е, крові глюкозою, із-за того, що там буде е, клітковина, яка не буде дозволяти швидко всмоктуватися фруктозі, і так буде набагато кращий ефект.
Мгм.
Тому я взагалі проти різних соків, я соків не п'ю, фрешів теж не п'ю. Якщо фреші, то я б рекомендував би краще вже з ягід робити, це буде набагато корисніше.
Мгм. Це вже, мабуть, напевно, от ви сказали про перемелювання, перемелювання, так, то це більше вже як смузі воно виглядає, коли там...
От це, це, це краще, бо якщо ми просто як сік беремо, ну, ми отримаємо велику дозу цукру, да, якщо у нас мало рухомий спосіб життя, воно нам не піде на користь, да. І плюс велика концентрація цього цукру або фруктози.
Мгм.
От, і плюс, а якщо по вітамінах сказати, що от я зараз нап'юся того соку і просто організм насититься вітамінами, то це неправда. Все повинно бути поступово, все повинно бути в міру.
Мгм.
Якщо ми говоримо про спорт вищих досягнень, то, в принципі, там можна застосовувати, але пам'ятаємо, що буде велика апельсиновий сік, буде мати велику концентрацію е, і може негативно впливати на наш шлунок. Тобто це треба робити з обережністю.
Мгм. Так дуже цікаво, тому що якось, е, склалося так десь вже навіть підсвідомо, оце з картинок фільмів, що там зранку стакан апельсинового фрешу – це найкраще рішення для здоров'я, для тонусу.
Так, так, так.
І як зараз, е, людям важко зруйнувати ц-, цей міф у голові, тому що, ну, вже є асоціація.
Мені це важко зруйнувати, тому що я так люблю от якісь ці смузі, ці фреші, хоча от дружина мені натякає про те, що говорить якраз Антон, це, ну, велика кількість цукру. Каже, дружина, ти ж стільки не з'їсиш, скільки ти з'їсиш через смузі. Ось, і дійсно, як, як Антон сказав, що кров не не утримує все в нормі, що потрібно. Тому і от мені важко переключитися, я розумію, що так.
Ну, це легше, це приємно так випити, а- але це д- велика.
Так, так. І тому потрібно щось дійсно змінювати. А кому з цитрусових, власне, потрібно бути обмеженими, Антоне, скажіть, будь ласка, які є протипоказання?
Ну, це якраз люди з захворюванням е, шлунково-кишкового тракту, ще раз. Ті, хто мають гастрит, ті, хто мають е, ерозійний гастрит, е, дуоденіт, тобто треба дуже бути обережними. Тобто тут, по-перше, споживати фрукти по відчуттях, а коли є гостра фаза, то взагалі не споживати їх, тому що це буде, скажімо, погіршувати стан здоров'я. Тобто, коли, наприклад, ці захворювання є в стадії ремісії, то споживати можна в обмеженій кількості. Якщо це є гостра фаза, ніяких цитрусових, тому що буде е, погіршуватись е, запальний процес.
Мгм. Дуже дякуємо за е, таку цікаву, актуальну інформацію. Вже не боїмося їсти <laughs> цитрусові, бо, ну, справді, у кого там ще алергія, то це теж зрозуміло.
Так.
Але зараз ж свята, і ці мандарини, апельсини будуть скрізь у кожному домі.
Так, навіть в Антона, ось я бачу на задньому фоні є мандаринки. До речі, дуже класна кухня, бекграунд, вообще супер.
О, дякую, дякую.
Навіть в Антона є мандаринки на задньому фоні, я помітив, це дуже класно. Але в такій, я би сказав, правильній нормі, небагато. <laughs>
Так, небагато. <laughs>
Так.
Е, Так, дуже дякуємо за те, що ви з нами сьогодні на зв'язку. Е, Хорошого вам настрою, здоров'я та з прийдешніми святами вас вітаємо. Е, І сподіваємося вже на зустріч в новому році.
Все, дякую.
Все, всього найкращого.
Навзаєм, гарного дня.
До побачення.
До зустрічі, до побачення. Друзі, <laughs> з нами на зв'язку Антон Яловик, нутриціолог, також тренер.
Друзі, так, давай.
Говорили про цитрусові, для чого їх їсти, як їсти, коли їсти. І е, зрозуміли, що боятись їх не слід, е, треба їсти, бо вони корисні, мають багато е, корисних елементів. Про це все ви можете дізнатись, просто прослухавши ще раз цю розмову е, в цій трансляції на Ютубі або пізніше на е, сторінці «Ранок надії». Ну що ж, залишайтеся з нами. Ми для вас ще підготували багато цікавих розмов. Сьогодні ще поговоримо про те, чи можна ходити без шапки, е, чи ні, про менінгіт.
От.
Про це нам розкаже Леся Радковська, лікарка-інфекціоністка та сімейна лікарка, буде з нами на зв'язку. Також ще поговоримо про любов. Чому людям так важко любити? І взагалі, що це любов? Це почуття чи це вибір? Про це все нам розкаже Юлія Кремлова, психологиня та викладачка.
Хоча... Так, нам вже е, Катерина Думніч написала, от, власне, про те, що це таке любов.
Угу.
Спочатку вона сказала, класний салатик, е, спробую сьогодні приготувати. Е, а також пише, для меня любовь – это когда желание, нужды, эмоциональное состояние и благополучие другого человека является для тебя приоритетом.
Клас.
Ось дуже гарно сказано.
Хороший приклад, так.
Дякуємо, Катерина. Тому приєднуйтесь, друзі, що таке любов, і також дайте відповідь, коли людина по-справжньому любить, що вона не буде робити. Ми знаємо, що вона буде робити дуже часто, так, а от що вона тоді не зробить в сім'ї, у відносинах. Ось, тому доєднуйтесь до нашого ефіру, до наших запитань, ще дійсно багато цікавих тем.
Ну що ж, друзі, зараз вже маємо декілька секунд для того, щоб підготуватися до хвилини мовчання. Сьогодні ми пам'ятаємо всіх тих, хто загинув в цій війні, і запрошуємо до хвилини мовчання.